Новий захищений смартфон x-treme P Q тридцять п'ять поєднав в собі захист, функціональність та сучасні технології і дуже приємний дизайн. Дана модель характеризується великим екраном п'ять і сорок шість дюймів з ай пі ес-матрицею, підтримкою Full ейч ді і захищеним від незначних ударів і подряпин склом Gorilla Glass три. Заряду акумулятора смартфона п'ять тисяч міліампер вистачить на безперервний перегляд відео до дванадцяти годин поспіль. Начинка x-treme P Q тридцять п'ять задовольнить будь-якого і навіть найвимогливішого покупця. Перше і головне, смартфон має захист від потрапляння пилу, бруду і води за стандартом ай пі шістдесят вісім, що гарантує повну водонепроникність смартфона на глибині аж до трьох метрів, але не більше шістдесяти хвилин. Причому пристрій відмінно працює навіть в зануреному у воду стані. Смартфон створений на базі восьмиядерного процесора MediaTek Helio пі десять з тактовою частотою два і нуль гігагерца. Оперативна пам'ять становить чотири гігабайта, а вбудована шістдесят чотири гігабайти, з можливістю розширення за рахунок слота для карти пам'яті microSD до тридцяти двох гігабайт. Є два слота під сім-карти, дві мікросім, дві камери на борту, п'ять мегапікселів фронтальна і тринадцять мегапікселів основна Sony ай ем ікс двісті чотирнадцять з автофокусом. x-treme P Q тридцять п'ять працює на базі операційної системи Android шість нуль, підтримує високошвидкісну передачу даних три джі і чотири джі, підтримує зв'язок Wi-Fi стандартів вісімсот два і одинадцять, а також Wi-Fi Hotspot і Bluetooth чотири нуль. А наявність джі пі ес-модуля дозволяє використовувати смартфон x-treme P Q тридцять п'ять і в якості повноцінного навігатора. Смартфон наділений функцією ен еф сі, що дозволяє використовувати пристрій для обміну даними, контакти, додатки, посилання, фотографії та інші файли, читання міток за спеціальною інформацією і зміни режимів, налаштувань, профілів пристрою, а також для швидкого сполучення з периферійними пристроями, наприклад, гарнітурами. Крім того, x-treme P Q тридцять п'ять підтримує вельми корисні режими мокрих рук і рукавичок. Холодна зима і проливний дощ тепер не стоятиме на заваді для здійснення або прийому дзвінка, читання повідомлення або фіксації на фотокамеру цікавого моменту. Також дуже корисною може виявитися функція управління жестами як на увімкненому, так і на вимкненому екрані.
Смартфон x-treme P Q тридцять п'ять має низку додаткових функцій, які будуть особливо приємні як мандрівникам, так і просто активним людям, а саме наявність датчиків акселерометра та гіроскопа, датчика наближення, датчика освітленості, датчика орієнтації, магнітометра, датчиків руху, прискорення обертання. А функція швидкої зарядки дозволяє зарядити даний смартфон до трьох годин за умови використання зарядного пристрою з комплекту поставки.